Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крут. І сьогодні ми поговоримо про наступну зміну, яка чекає на нас у патчі 6.0. Поки що невідомо, яким саме чином це буде відбуватися, однак за наступний рік ми зможемо отримати 4 сузір'я для ось цього списку персонажів.
These days. Any conflicts around? I'm in the mood for some peacemaking.
Основним мінусом є те, що ми можемо взяти лише одне сузір'я для одного персонажа. Тобто, наприклад, у моєї нілу C0, і я розумію, що C2 справді класне. Однак дві нілу я взяти не зможу. Значно більшим мінусом є те, що ми можемо взяти лише сузір'я. І якщо у вас цього персонажа немає, ви не можете нічого зробити. Тому для тих, хто почав грати зараз, ви зможете взяти сузір'я лише на персонажа, якого ви візьмете серед 7 стандартних, бо на іншого ви не зможете взяти сузір'я. Тому це трішки дивно, як на мене. Однак, ну, як вже є. На мою думку, якби тут ми могли взяти і самого персонажа також, це б не надто сильно вплинуло на ігровий процес, тому що усі ці персонажі досить старі, і серед них усіх, мабуть, тільки нілу отримає друге дихання.
I allowed myself to be led by the whispers of the abyss. Surviving is treating the beast with
А три найпопулярніші персонажі зі старих, тобто це в нас Кадзуха, Єлань та Аль-Хайтам, їх в цьому списку немає. Тому я не бачу проблеми, ну, вони могли б просто прибрати звідси ще й нілу і дати можливість брати саме персонажів, а не лише сузір'я.
It means you're gaining some altitude and bring some perspective.
Однак, що маємо, те маємо. В цьому відео ми поговоримо про усіх цих персонажів, весь цей список, які сузір'я з них варті уваги, яких персонажів краще оминати і які у вас можуть бути пріоритети, тому що за рік, як я вже сказав, ми зможемо отримати 4. Отже, нам потрібно обрати 4 персонажі з цього списку, які отримують по сузір'ю. Що ж, починаємо! Ось наш список персонажів, і я виділив такі підгрупи. Перша група – це C6 або вище, тобто для отримання айтему для прокачки персонажа до 100 рівня. Далі в нас це C1 та C2, тобто обидва ці сузір'я корисні на цьому персонажі. Далі C2, C1, користь сузір'їв посередня, тобто можна взяти, однак це не надто вплине на геймплей за цього персонажа. І користь сузір'їв відсутня. Беріть лише у випадку, якщо це ваш улюблений персонаж, і ви, можливо, колись хочете на нього отримати C6, тому що ми поки що не знаємо, Чи буде можливість повторно взяти на того ж персонажа сузір'я через рік? Тобто ми, наприклад, беремо 4 сузір'я зараз, і в патчі 7.0, і в тому доповненні вже ми отримуємо знову можливість взяти на цих же персонажів сузір'я. Можливо, це буде так, можливо, ні, ми про це дізнаємося лише через рік, однак тримати це в голові також варто. Тому, якщо ви хочете для якогось персонажа взяти сузір'я, щоб в майбутньому колись отримати на нього безкоштовно C6, то це теж, звісно, можна розглянути. Однак такі персонажі все одно підуть в користь сузір'їв відсутні. Що ж, починаємо зі стандартних п'ятірок. Я не раджу взагалі жодного з цих персонажів брати для них сузір'я, однак якщо вони у вас вже C6, то за сузір'я ви отримаєте айтем для прокачки персонажа до 95 та 100 рівня. Тому це, мабуть, найвиправданіше з вкладень ось цих сузір'їв для ефективності аккаунту. Тому це найкраще, що можна зробити. Щодо Тігнарі та Дехі, якщо вони у вас C5 або C4, то зараз ви можете взяти ще раз стандартного персонажа і дібрати сузір'я для одного з цих персонажів і отримати C6. C6 Тігнарі і C6 Дехія досить сильні персонажі. Тому, якщо у вас є така можливість, то це також буде виправдано і, мабуть, найкраще, що можна взяти в цьому селекторі. Я, наприклад, буду робити саме це. В мене Тігнарі C4, і я, скоріш за все, візьму його сузір'я першим, і його ж візьму на селекторі стандартних персонажів. Таким чином отримую Тігнарі C6. Щодо C1, C2, давайте просто пройдімося списком з цих персонажів, як вони тут в мене розташовані. Отже, почнемо з Клі. В неї перше сузір'я – це трішки демеджу, трішки додаткового піростатусу, не дуже корисно. А от C2 вже зрізає деф супротивників, тобто вона може використовуватися як саппорт. Зараз це не супер актуально, однак я бачив мінмаксерів, які все ще використовують Клі. Тому, якщо ваша Клі C1 якимось чином, то взяти її C2 більш ніж виправдано. Щодо Тартальї, то він має чудове C1, воно зменшує кулдаун його навички і значно спрощує контроль його ротації, тому що, нагадаю, що його навичка кулдауниться більше часу в залежності від того, скільки часу ви в ній знаходитеся. І якщо у вас є C1, то це значно спрощує контроль цієї навички, і можна в деяких ситуаціях навіть більше часу в ній провести, і все одно завершити чудову ротацію. Щодо його C2, то воно не варто уваги, я навіть його не коментуватиму. Ганька. В неї теж чудовий C1, воно зрізає резисти при касті зарядженого пострілу, а також відновлює трішки енергію при касті того ж зарядженого пострілу. І якщо ви використовуєте ганьку у freeze, то це сузір'я супер класне, і, можливо, я оберу ганьку однією зі своєї четвірки, хоча я поки що не впевнений у цьому. Щодо її C2, то воно з одного боку приємне, це додаткова навичка. Якщо ви закриваєте ганькою соло, то, використовуючи другу навичку, ви значно простіше будете тримати супротивників подалі від себе. Тому так, хоч C2 і має своє застосування, однак здебільшого воно не те, щоб дуже корисне. Якщо ви хочете, то звісно C2 можна взяти, однак воно не дорівнює по ефективності до її C1. Щодо Ху Тао, тут, мабуть, пояснювати не треба нічого, її C1 класне, воно додає приємність геймплею, тому якщо Ху Тао у вас є і вона C0, це найкраще, що можна зробити, взяти для неї C1. C2 в неї приблизно та сама ситуація, що і в Ганьки, воно корисне, але не настільки корисне, щоб інвестувати в неї, якщо, звісно, у вас є якісь інші варіанти. Тож, якщо у вас вона C1, можна розглянути інвестицію в якогось іншого персонажа. Щодо Юли, ви здивуєтеся, але в неї обидва сузір'я досить непогані. Перше сузір'я дає їй бонусний phys damage, а друге зменшує cooldown затиснутої навички. Обидва ці сузір'я досить класні. Однак проблема тут не в тому, що сузір'я хороші чи погані, просто Юла зараз майже ніде не використовується, і ви нею гратимете лише з власної волі. Тому теоретично для персонажа ці два сузір'я класні, однак для аккаунту, якщо це розглядати, то корисність сузір'їв відсутня. Я розташовую її сюди, тому що я вважаю, що тут треба брати сузір'я, які вам хочеться для тих персонажів, яких ви використовуєте. Тому, якщо ви граєте за Юлу, брати для неї C1 чи C2 більш ніж виправдано. Щодо Альбедо, в нього досить гарне C2, однак чи виправдано інвестувати в цього персонажа зараз, я не впевнений. І навряд він у вас є C1. Тому я розташую його тут, корисність його сузір'я хоч і є, однак вона не сильно вплине на damage команди. Тому якщо у вас він C1, Можна розглянути його для C2, однак C1 брати точно не варто. Щодо Сяо, то його C1 непогане, це додаткова навичка, однак технічно це не так і важливо, тому що енергії йому все одно вистачає, і ця додаткова навичка, вона все одно не встигне відновитися. Тому в деяких ситуаціях, коли вам потрібна додаткова енергія, ця додаткова навичка може вам допомогти. І якщо подумати, то найбільше користі від цієї навички ви отримаєте, якщо будете використовувати Сяо в Стіго Нонсло, там, де ми починаємо без енергії. В цій ситуації так, третя навичка може бути неймовірно корисною. Щодо Йоімії, один з моїх найулюбленіших персонажів, однак я розумію, що перше сузір'я майже нічого не дає, воно дає 20% атаки лише коли її ультімейт перекидається на якийсь інший таргет. Це настільки тупо, що в мене немає коментарів. Їм потрібно зробити було, що він бафається при касті ультімейту, а також коли перекидається, він поновлює свою тривалість. Таким чином, це сузір'я хоча б було хоча б трішки корисним. Однак 20% атаки, з огляду на сучасні сузір'я, це дуже мало. Друге ж сузір'я їй дає 25% пірошкоди. Однак, на мою думку, при тому, що у персонажа і так дуже багато бонусного демеджу, ці 25% це крапля в морі. Тому взагалі не варто розглядати Йоімію як персонажа для цього сузір'я, хіба що у вас просто більше немає кому давати це сузір'я. Я думаю, що навряд буду брати їй сузір'я, хоч це і один з моїх улюблених персонажів. Щодо Кокомі, то вона йде сюди ж. Перше сузір'я майже нічого не робить, друге трішки хіла, однак, на мою думку, це взагалі не виправдано її брати. Єдина команда, в якій це може бути корисно, її C2, це якщо взяти Лауму, Нілу, Нахіду і Кокомі, і зібрати Кокомі повністю в майстерність. В такій команді її хіла може не вистачати, тому C2 може допомогти в цьому випадку. Щодо Шенхе, то, звісно, в неї класний C1, додаткова навичка, однак цю додаткову навичку можна використати, якщо серйозно подивитися, лише на Аяці, бо здебільшого на усіх персонажах ви будете давати навичку Шенхе один раз. І в результаті ця навичка буде корисною лише для зменшення потреб у відновленні для Шенхе. А якщо ви використовуєте на Шенхе Фавоній, то користь буде мінімальною. Тож, якщо у вас немає Аяки і немає її Сігни, то, на мою думку, брати C1 нераціонально. Якщо у вас є Сігна або є Аяка, тоді так, C1 стає значно більш важливою. Щодо Яе. На мою думку, обидва її сузір'я досить класні. Перше збільшує кількість енергії і дає можливість давати ультимейт кожну ротацію, а C2 досить суттєво збільшує damage її навички. Тому так, обидва сузір'я на Яе Міко класні і варті вкладення. Щодо Аяки, то, на мою думку, тільки C2 її має сенс. Перше сузір'я пришвидшує відновлення навички, що може допомогти у відновленні ультімейту, однак не настільки суттєво, як хотілося б. А от C2 додає ще два вихори з силою по 20% кожен. І якщо ціль достатньо велика, то це збільшує damage ультімейту на 40%. Це досить багато, враховуючи, що у персонажа майже весь damage – це damage ультімейту. Тому C2 – це, мабуть, найкраще взагалі з цього списку посилення персонажа. Щодо Ітто, то це другий мій улюблений ДД, і я його ставлю, знаєте куди? От сюди. Так, його сузір'я корисні. Перше сузір'я збільшує його damage за рахунок пришвидшення набору стаків, однак в реальності це не так сильно впливає на damage персонажа. Тобто це призводить до того, що йому простіше дати свою ротацію, однак на сумарний damage за всю ротацію це не сильно вплине. Щодо його другого сузір'я, то воно допомагає з відновленням, і якщо ваш Ітто не має відновлення взагалі, і він у вас якимось чином C1, то так, взяти C2 для нього досить корисно. Однак, так як він все одно здебільшого грає в команді з другим, третім або четвертим геоперсонажем, то відновити Ітто не так вже й складно, і його C2 не буде так затребувано. Щодо Аято, то він відправляється от сюди. Обидва його сузір'я досить класні, вони досить суттєво збільшують його damage, і у порівнянні з рештою персонажів його обидва сузір'я варті вкладення. Так, його C1 не настільки класне, воно збільшує damage лише по цілях з ХП менше за 50%, було б значно краще, якби було навпаки, однак у безодні це більш ніж буде виправдано і допоможе в багатьох ситуаціях. Щодо його C2, то воно збільшує його ХП, та додає ще один стак до навички, що збільшує його scale від хпшки і допомагає у пачках, наприклад, з заморозкою спричиняти більше шкоди за рахунок гідрорезонансу. Щодо Сайно, то в нього все неймовірно класно. Перше сузір'я збільшує швидкість атаки на 20%. Це дуже багато, і це збільшує комфорт гри на персонажі. Плюс в деяких випадках дає йому можливість значно краще робити свою ротацію. Також це дає доступ до сету електро, що зменшує кулдаун навички, і це дає можливість йому додавати ще одну навичку плюс до посиленої. Таким чином він генерує більше енергії, і це зменшує його потребу у відновленні. Щодо C2, то воно збільшує електродемедж персонажа на цілих 50%. Пам'ятаєте, що в йоімії C2 дає 25%? То от у сайно це 50%. І для нього 50% це досить суттєво, тому що якщо ви граєте ним в Aggravate, то цей бонусний damage збільшує damage і від реакції також. І тому це збільшує значно більшу долю демеджу персонажа, ніж у такого персонажа, як йоімія. Щодо нілу, то я б сказав, що лише C2 має вагу, однак C1 дає комфорт, воно подовжує тривалість навички до кулдауну, тобто робить тривалість 18 секунд при кулдауні у 18 секунд. Таким чином, ми можемо підтримувати навичку нілу весь час, і в деяких ситуаціях це може бути корисніше, ніж здається. Тому, на мою думку, хоч і C2 в неї неймовірне, бо воно зрізає резисти до гідро та дендро, однак C1 теж вартий уваги, тому я ставлю персонажа у цю категорію. Щодо блукача, то обидва його сузір'я класні, перше збільшує швидкість атаки та спричиняє додаткові атаки, а друге збільшує damage ультімейту, здається, майже в 2,5 рази. Тому обидва ці сузір'я класні, і якщо ваш блукач C0 або C1, то взяти його сузір'я більш ніж виправдано, якщо ви, звісно, граєте цим персонажем. Щодо байджу, то він відправляється на C2. Так, C1 дає додаткову навичку, однак я багато разів грав на байджу з C1, і корисність була приблизно нульова, тому що я майже ніколи не давав цю додаткову навичку. На мою думку, анімація навички байджу надто довга, і це займає час ротації команди. Тому використовувати другу навичку, мабуть, корисно лише, щоб відновити якогось іншого дендро-персонажа і перелити цю енергію. В іншому випадку Корисність, на мою думку, від C1 нульова. Щодо C2, то тут вже цікавіше. Навіть не використовуючи жоден скіл, з кишені він буде хілити команду та вішати дендростатус. Тому для команд з агровейтом C2 Байджу – це неймовірно класний персонаж. Однак зараз вийде Лаума, і хоч і Байджу досить класний персонаж, якщо ви викрутите C1 Лауму, я майже впевнений, що про існування Байджу ви просто забудете. Що ж, отакий от список у мене вийшов. Звісно, я раджу тут брати саме тих персонажів, яких ви любите, тому що якщо ви будете брати персонажа за ефективністю, все одно ви багато для свого аккаунту не отримаєте. Виключення тут, мабуть, лише Нілу C2. Якщо ж казати про найкраще, що ви можете взяти для вашого аккаунту, то це сузір'я на персонажів, які у вас вже мають C6. Тобто ви за рахунок цих сузір'їв зможете збільшити рівень якогось сучасного персонажа і отримати значно більше, ніж від будь-якого сузір'я з цих персонажів для свого аккаунту. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!